Віруючий, що ворогує зі своїм братом по вірі, не може бути в мирі зі своїм Отцем. Живіть так, ніби Ісус помер вчора, воскрес сьогодні, а завтра вдруге прийде у славі. Святий Йосафат Кунцевич, мученик, преподобний і святитель. Це була людина, мученицька смерть якої не заставляла сумніватися нікого у його вірі, любові, переконаннях, не заставляла сумніватися і канонізаційну комісію у його великому подвизі за віру. Народився тисяча п'ятсот тридцятого року у Володимирі, що на Волині. Івась Кунцевич був цікавою дитиною. Відвідував усі богослужіння, які відбувалися у володимирських храмах. Годинами сидів у церкві та розглядав ікони, які потім відтворював на папері. Коли йому сповнилося шістнадцять років, батько віддав його знайомому виленському купцеві. Саме в цей час він читає Києво-Печерський патерик та Життя святих. У Вільні, сьогодні столиці Литві, був Свято-Троїцький монастир, храм якого був одночасно парафіянням. Туди прийшов молодий і красивий юнак. Згодом він стає співцем, дяком та дзвонарем, оскільки не було кому це робити. Монастир цей знаходився у запустінні. У ньому був тільки один священник, в принципі, як і сама парафія, яка у святкові дні налічувала до двадцяти людей. Це було спричинено поділом, який стався внаслідок Берестейської унії. Більшість парафіян не визнали її і разом з численним клиром були змушені покинути Свято-Троїцький монастир, який офіційно був осідком унійного митрополита, тоді ще Михайла Рогози, а в часи Йосафата Іпатія Поділа. З цього часу у Свято-Троїцькому монастирі з'являється якийсь дивний монах Йосафат, який три роки поспіль не покидає мурів монастиря, харчується лише тільки хлібом та водою, спить якихось лише дві години, а то й зовсім відмовляє собі у цій природній потребі, носить волосаницю, взимку ходить босоніж, так що згодом обморожує свої п'яти.
З часом цього монаха з ангельським голосом та приємною зовнішністю люди назвуть бдільником, тим, що не спить, але чуває. Для маленької свято-троїцької спільноти Йосафат став справжнім скарбом, адже слава про нього розійшлася далеко поза межі міста. Його дотепер називають душехватом, адже через його монаший приклад він став причиною покликання багатьох юнаків. Тут, в монастирі, в мініатюрі, Йосафат із горсткою братів відтворює східне монаше життя. Кожна набута чеснота впадала у вічі новикам та мирянам. Благочестивому Йосафатові була на меті не тільки спасіння його власної душі, але й душ своїх ближніх, яких він навчав правд віри і жертвувався, не шкодуючи сил. Знаним є також і те, що в тисяча шістсот сьомому році у монастир вступив Іван Руцький, обравши нове монаше ім'я Йосип. А у тисяча шістсот дев'ятому Іпатій Потій висвячує Йосафата на священника. Разом із Руцьким вони відновлюють чин Василія Великого, стараються йти за його наукою, дбають про духовне і розумове піднесення братів. Згодом Йосафат стає архімандритом Вільнюського монастиря, а з тисяча шістсот сімнадцятого року єпископ Полоцький. Ворогам, що грозили йому смертю, завжди повторював, що смерті не боїться. Відомою є його поїздка до Києва. Основна його мета полягала в тому, щоб помолитися біля могил святих Антонія і Теодосія та відвідати старі монаші печери. Його в Києво-Печерській лаврі зустріли недоброзичливо, як розкольника і уніата. Але після смиренної, спокійної розмови Йосафата із задоволенням слухали, і на прощання настоятель лаври розділив з ним хліб та сіль. Будучи у Вітебську, святий Йосафат після відслуженої утрені вийшов назустріч ворогам і героїчно зустрів мученицьку смерть двадцять п'ятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року. Вже тисяча шістсот двадцять шостого року розпочато процес канонізації, а в тисяча шістсот сорок третьому папа Урбан восьмий проголошує Йосафата блаженним. У Вільнюсі відбувається урочистий празник за участю короля та королеви Польщі. А у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Йосафата Кунцевича проголосили святим католицької церкви. Декрет видав папа Пій дев'ятий.
Йосафат був людиною, у якого любов до ближніх була подивогідною. Єдиним джерелом, звідки він черпав силу для свого подвижницького життя, була Божа любов. Адже тільки таке паливо підійде для доброго існування на землі справжньої людини-християнина, яким був святий Йосафат Кунцевич.
Заносимо молитви до Марії, Матері Єдності, апостолів Петра і Павла, Андрія, Кирила і Методія, і святих та мучеників, які протягом цих чотирьох сторіч задля справи єдності не жаліли зусиль, жертв і навіть власного життя. В особливий спосіб благаємо заступництва святого владики Йосафата, апостола і мученика єдності, тлінні останки якого спочивають в цій Ватиканській базиліці.
Пренепорочная Мати Христа Бога нашего, и всеславное славы, устание Твое.